Вітаю, друзі, восьмого грудня, понеділок. Дональд Трамп, його оточення, його родина продовжують дресувати, виховувати, як вони бачать це, Володимира Зеленського. Після вчорашніх заяв Дональда Трампа молодшого, де він розповів про свій візит в Монако, про ці всі дорогі авто, корупціонерів, про те, що Трамп може вийти з перемовного процесу по Україні. Сьогодні з'явилась заява самого президента США Дональда Трампа відносно Зеленського. Дуже цікава заява. Ось вона на відео. І пропоную її розібрати детально, тому що це надважливо, це стосується майбутнього, нашого майбутнього українського. Репортер, який наступний крок у переговорах між Росією та Україною? Яким буде ваш наступний крок у переговорах між Росією та Україною після минулотижневих перемовин? Трамп. Ми розмовляли з президентом, з президентом Путіним, і ми спілкувалися з українськими лідерами, включно із Зеленським, президентом Зеленським. І мушу сказати, що я дещо розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це станом на кілька годин тому. Його команда в захваті від цього, але він ні. Росія з цим згідна. Росія, гадаю, радше хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, з цим згідна. Але я не певен, що Зеленський з цим згіден. Його команда це підтримує, але він цього не читав. Тож колись ти мені поясниш, Джеф. Репортер. У мене немає пояснення, сер. Що ми бачимо з цієї заяви, друзі? А ми бачимо те, що Умєров, який є громадянином США, чиї діти живуть в США, рідні живуть в США, чий бізнес в США, який є фігурантом справи плівок Міндіча, фігурантом, якого допитувало Ф Б Р, якого допитувало НАБУ, Фігурантом справи, яку розслідує НАБУ, яке на зарплаті в Держдепа США, Умєров, це його вони називають лідерами. Його там і хто з ним був, ГНАП. Вони з усім згідні. Але не Зеленський. Трамп відчуває, що Зеленський не згідний. І Трамп насправді реально зараз починає процес виховання Зеленського. Ну, спробував би Умєров сказати, що йому план йому той не подобається. Ну, єдиний спосіб не отримати там декілька сот років тюряги – це захоплюватись планом Трампа і умовляти Зеленського його підписати. Ну, іншого просто шляху в нього немає. Ну, і Умєров е- українській аудиторії, яка є зовсім інша. Україна отримала від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови в Москві та всі драфти актуальних пропозицій, щоб обговорити їх детально з президентом України. Сьогодні дамо повну інформацію президенту України про всі аспекти діалогу з американською стороною та всі документи. Впевнений, що сьогодні прилетять в Лондон і будуть переконувати його, Зеленського, а через нього е, Стармера, Мерца, Макрона прийняти пропозицію Трампа, узгоджену з Путіним. Сьогодні день Ікс для України. Сьогодні для України взагалі е, вирішальний день. Тому що, ну, насправді це прощальні гастролі Зеленського в Лондон. Він заявив, що направляється в Європу, де проведе зустрічі в Лондоні і Брюсселі. Також італійські ЗМІ пишуть, що Зеленський може прилетіти до Риму. Сама Мелані, цінуючи дружбу Трампа, не летить ні в Брюссель, ні в Лондон. По словам, зі слів Зеленського, в Лондон також летять голови українських делегацій. Я вже казав, Умєров.
Перемовини з е, е, американцями. І за словами Зеленського, завтра він заслухає їх звіт по результатам перемовин і по вимогам росіян. Ну, схоже, театр одного актора таки закривається. Кровава трагікомедія підходить до закінчення. Тому що, розумієте, що відбувається? Зовнішню політику Трампа веде його внутрішнє коло. Веду, це давні друзі, члени родини і найвпливовіші радники. І саме вони отримали фактичний контроль над питанням від відносин з Російською Федерацією до дій на Близькому Сході. І питання не в тому, а що ж в тому плані? Ні, там уже не важливо. Питання в тому, що Україна повністю залежна від США. І тому напрямок до миру може бути тільки таким. Україна, ми маємо робити все від нас залежне, а далі вже питання США і того, наскільки вони домовляться з росіянами. Зараз насправді відбувається протилежне. Росія нами грає, а українська влада продовжує дратувати того, хто ще вчора був головним партнером. Я, наприклад, прекрасно розумію, чому Зеленський не прочитав. Це така ідея – затягнути час. Тільки в мене питання, щоб що? Щоб отримати сімдесят-вісімдесят мільярдів фунтів стерлінгів від європейських глобалістів, продовжити війну, але це тільки відтягування часу і погіршення умов наступних мирних перемовин. Якщо це вже будуть перемовини не про щось гірше. Щоб що? Для чого це все? Може, думають, що завтра ми в Криму будемо? Чи, можливо, під Москвою? Ну, давайте знімати рожеві окуляри і дивитись предметно, бо зараз на кону існування української держави. Зараз на кону існування української нації.
І якщо не буде, якщо не буде нормального діалогу з США, якщо не буде прийнято мирний план, то подальші дії відносно України будуть розвиватися дуже і дуже погано. І ми отримаємо е, не просто війну з Російською Федерацією, а нас віддадуть на поталу повністю. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.